Вітаю, я Наталка Лятуринська і зараз на ТVi про події в Україні і світі. У цьому випуску ви побачите. Аварія в Запоріжжі. 16 людей постраждали. У парламенті одним мільярдером стало більше. Атмосфера свободи і свята. Ювілейна країна мрій відбулася в Києві. У парламенті на одного мільярдера стало більше. Сьогодні вранці оголосили результати виборів у Севастополі. Нагадаю, там обирали нардепа по мажоритарному 224 округу. Несподіванок не відбулося. Переміг мільярдер російського походження Вадим Новінський. Навіщо йому крісло у парламенті, розбиралися мої колеги. І цей сюжет покажемо трошки пізніше. На Донеччині поховали загиблого депутата Костянтинівської райради Олександра Аксьонова. Він помер у суботу внаслідок важких травм, завданих шістьма чоловіками. Депутат-регіонал і власник агрофірми втрутився у конфлікт між водієм трактора і пасажирами іномарки. Тракторист нібито випадково перегородив шлях дорогому авто. У міліції не пов'язують загибель Олександра Аксьонова з політичною діяльністю. І наполягають, причиною смерті став побутовий конфлікт. Зараз у лікарні брат і племінник загиблого. Вони під час бійки намагалися захистити родича. За словами правоохоронців, одного з шістьох нападників уже затримали. Але свідчень він не дає. Односельці загиблого депутата припускають, побиття могло бути помстою за давній конфлікт. 2004-го Аксьонов пережив замах, і зловмисники, яких тоді засудили, вже могли вийти із в'язниці. Перед смертю депутат сказав, що упізнав в одному з нападників людину, яка сиділа тоді в залі суду.
Совершение данного преступления на бытовой почве, ну, из хулиганских побуждений. То есть это первая и основная, которую мы рассматриваем. Но также следствие не отрицает тот факт и рассматривает еще дополнительные версии. Это что данное преступление было совершено в связи с его профессиональной деятельностью. Вторая версия, что это преступление совершено в связи с его, скажем так, работой. Он занимается бизнесом, является хозяином предприятия.
Люди звернулися до президента, а він цього і не побачив. У Мукачевому у вихідні замалювали фарбою всі білборди, що містили звернення до Віктора Януковича.
У посланні до глави держави була вимога віддати громаді 24 мільйони гривень, необхідних на фінансування місцевого водоканалу. Також йшлося про зведення нового будинку культури, освітлення вулиць та облаштування дитячих майданчиків. Кошти заблоковані казначейством, повідомляє місцева громада. Звернення були розміщені в рамках всеукраїнської акції мирного вибивання коштів, до якої, окрім Мукачевого, долучилися Івано-Франківськ, Суми, Рівне та інші міста, повідомляє сайт Мукачеве.нет. Сьогодні ж позафракційний народний депутат Віктор Балога на своїй сторінці у соцмережі повідомив, що власника компанії, яка розмістила білборди зі зверненням до президента, викликають в СБУ. Хочуть знати, хто замовник цієї соціальної реклами. І зараз покажемо сюжет про вибори у Севастополі і про переможця мільярдера Вадима Новинського.
Перший день після перемоги і вже широкі жести. Мільярдер Вадим Новинський дарує заступнику міністра внутрішніх справ Сергієві Лекарю військовий ретроавтомобіль, бо в того день народження і іменинник – фанат історичних реконструкцій. Олігарх переміг на окрузі, набравши майже 54% голосів виборців. На другому місці представник комуністів Василь Пархоменко. Вони були фаворитами під час передвиборних перегонів. Опоненти, самовисуванці Василь Зеленчук і Дмитро Білоцерковець, набрали менш ніж 10%. Рекламу олігархові під час травневих свят забезпечував сам президент. Він доручив бізнесмену вирішити питання з будівництвом нового стадіону. Торік навесні Віктор Янукович своїм наказом надав росіянину Новинському громадянство України за визначні заслуги перед державою. А кандидат перед виборами пообіцяв, якщо стане депутатом, приєднається до регіоналів. Під час агітації Новинський зустрічався з бюджетниками, а ось його опонентові комуністу відмовили. Василь Пархоменко запевняє, конкурентні умови були нерівними.
Предоставление помещений – это еще не означает встречу с избирателями. Нам же их надо собрать, работников этих коллективов, что сделать крайне затруднительно, если администрация не хочет это делать или препятствует этому моменту. Поэтому, конечно, здесь мы были абсолютно не в равных условиях. И поэтому я сделал ставку «встреча на улице».
За прозорістю виборів спостерігали представники від громадських організацій. Вони відзначили, вибори відбулися з порушеннями.
Фіксовано факт вкидання двох бюлетенів членом виборчої комісії, що є однозначним порушенням. Згідно закону, один виборець отримує один бюлетень і має один голос. Також у нас зафіксовано факт, коли накручувалась явка. В Германії повідомлялось про те, що станом на 10 годину проголосувало більше 400 виборців, що є неправдою. Члени виборчої комісії здійснили перерахунок по спискам виборців і виявилось, що їх все ж таки трошки більше 100, а не 400.
Вибори в Севастополі вирізнялися низькою відвідуваністю. Прийшло менш ніж чверть городян, що мають право голосу. Апатія і байдужість до того, що відбувається, так виборці характеризували своє ставлення до процесу.
Я уже ничего не верю. Уже прошло 20 лет, да? Уже болячек я нажил, успел нажить, да? А жизнь продолжает падать.
А почему пришли на выборы?
Во-первых, пришел, потому что Ну, я гражданин, это моя обязанность. А во-вторых, от перемены сумма не изменяется, но все-таки попытка не пытка.
Переможець Вадим Новинський на другому місці в рейтингу 200 найбагатших людей України. Основний капітал йому принесли металургійна галузь і вигідне придбання гірничо-збагачувальних комбінатів. Великий бізнес-інтерес він має саме в Севастополі, каже політтехнолог Тарас Березовець. Зокрема, колишнє Балаклавське рудоуправління, яке йому належить, потребує певного юридичного захисту.
Інтерес Вадима Новинського взагалі до України і до отримання статусу народного депутата, очевидно, пов'язані з планами, які він має після 2015 року, наступних президентських виборів. Очевидно, він, можливо, не зовсім впевнений в перемозі діючого президента і таким чином хотів би застрахуватися від можливих, скажімо так, проблем з боку судових чи правоохоронних органів. Вадим Новинський зараз стане фактично формальним куратором. Він йде на посаду тіньового менеджера, от, скажімо так, людина, яка буде розпоряджатися і багато в чому визначати конструкцію, да, роботи цієї групи Ріната Ахметова в парламенті. Тому що самому Ахметову зробити це складно. І йому потрібен була людина з менеджерськими якостями, якій він міг повністю довіряти.
Кандидат від опозиції Дмитро Білоцерковець міг стати, але не став кандидатом від партії «Удар» і йшов як самовисуванець. Це стратегічна помилка опозиції, вважає Тарас Березовець. Він каже, що партія побоялася випробувати свої сили в регіоні. На думку Березовця, якби кандидат фігурував у медіа поряд з Віталієм Кличком, то отримав би значно кращий результат. Ельвіна Сеїдбулаєва, Ділявер Закир'яєв, Марія Черніхівська, Євген Кияшко, ТVi.
А далі у випуску розкажемо про такі події. У Єгипті розстріляли прибічників президента Мурсі. Боїнг у Сан-Франциско розбився, бо надто повільно приземлявся. Закохані в Києві полювали на каблучку з топазом. У Запоріжжі маршрутне таксі на великій швидкості врізалося в знеструмлений тролейбус, який стояв на узбіччі. Від зіткнення передня частина маршрутки деформувалася настільки, що рятувальникам довелося вирізати кузовну частину, аби витягти пасажирів. 16 людей постраждали, четверо перебувають у важкому стані. Одна жінка померла в лікарні.
Поломка произошла, он устанавливал знак аварийной остановки. Вот. Ну, почему, по какой причине водитель маршрутки не успел вовремя остановить свое транспортное средство? Сейчас будет выясняться, сейчас будут опрошены свидетели, очевидцы.
У лікарні залишаються троє українців, які в суботу постраждали в дорожній аварії в Угорщині. Як заявляють в українському МЗС, їм надають усю необхідну допомогу.
Водночас місцева поліція повідомляє, що взяла під варту одного з поранених – водія мікроавтобуса. 43-річного чоловіка підозрюють у спричиненні аварії з фатальними наслідками через недбалість. За попередньою версією, водій заснув за кермом. Машина з'їхала в кювет, а двоє українських громадян загинули на місці. Ще трьох з пораненнями терміново шпиталізували у місті Мішкольці. Пасажири поверталися в Україну через Будапешт із заробітків з італійського міста Бергамо. Єгипетська революція дедалі більше занурюється у криваве протистояння. Розстріл 40 прибічників колишнього президента Мурсі фактично знищив шанси на відносно мирну зміну влади. Тепер брати-мусульмани закликають народ Єгипту до повстання. Обіцянки тимчасового президента провести розслідування трагедії не змогли вгамувати пристрасті.
Стрілянина почалася удосвіта біля армійських казарм. В них, як вважається, утримують відстороненого президента Мохаммеда Мурсі. Його прибічники заявляють, що мирно молилися поблизу будівлі, коли по них відкрили вогонь. В результаті лише за офіційними даними щонайменше 40 загиблих, серед них жінки і діти, і ще 300 поранених. Як заявляють представники братів-мусульман, загиблих півсотні, а постраждалих більше ніж тисяча.
كنت واقف حراسة على أول بوابه من بره كده، لقيت ناس جاية عليا من بعيد، فببص ورايا عشان اجري.
Я стояв поблизу входу до казарм республіканської гвардії і бачив, як раптово на мене побігли люди.
بصيت ورايا ورجعت بصيت تاني قدام، لقيت قنبلة غاز جت في وشي.
Я теж почав тікати. Мені в голову влучила каністра зі сльозогінним газом, пішла кров.
نزلت دم من وشي ووقعت كده على ظهري. عقبال ما وقعت لقيت تاني كان هو مجموع عليا، ضربني بال.
Солдати страшно били і кричали, щоб ми забиралися звідси.
Військові мають іншу версію. За нею протестувальники з вечора перекрили усі підступи до казарм, а вдосвіта пішли на штурм, сподіваючись звільнити свого лідера. По них випустили сльозогінний газ, але не стріляли. Вогонь начебто відкрила група невідомих у цивільному, щоб скомпрометувати нову владу та армію. Також повідомляють про загиблих і поранених серед солдатів.
يضربوا علينا خرطوش، وحتى زمايلي كتير قوي اتضربوا نار جنبي، والدليل معايا هنا في المستشفى برضه.
Ми стояли на варті і повинні були гарантувати безпеку людей. Аж тут вони почали стріляти по нас, кидати каміння і коктейлі Молотова.
واحنا في تأمين بنحجز بينهم وبين بعضهم، فجأة لقيت واحد خبطني بالحديد.
Багато моїх друзів тепер у лікарні.
Хто б не вчинив розстріл прибічників президента Мурсі, зроблено це було надзвичайно жорстко. У польовому шпиталі, який організували у каїрській мечеті Рабаа Аль-Адавія, десятки загиблих, усі від пострілів у голову.
До нас привозили і поранених, і убитих. Багато людей були у вкрай важкому стані, більше ніж сотня з вогнепальними пораненнями. До нас досі везуть постраждалих.
Тимчасовий президент Єгипту Адлі Мансур заявив, що вражений загибеллю людей і створює судову комісію, яка має з'ясувати обставини трагедії. Він закликав обидві ворогуючі сторони до стриманості. Водночас брати-мусульмани оголосили, що більше жодних переговорів з владою не буде, а народ Єгипту має піднятися на повстання проти нелегітимного режиму.
Напередодні протести дійшли і до курортів Хургади та Шарм-аль-Шейха. В обох містах відбулися мирні демонстрації як противників, так і прихильників поваленого президента Мохамеда Мурсі. Поліція про всяк випадок запровадила підвищені заходи безпеки. Юлія Куценко, ТVi.
Боїнг 777 розбився в аеропорту Сан-Франциско, бо приземлявся надто повільно і надто низько. Про це йдеться у попередній доповіді з розслідування авіакатастрофи. А в компанії-перевізнику Asiana Airlines зізналися, що літаком керував пілот-стажер. На Боїнгах він налітав лише 43 години. За кермо 777-го він сів уперше в житті. Вцілілі пасажири розповідають, що в останні секунди команда лайнера намагалася уникнути зіткнення з землею. Нагадаю, авіакатастрофа сталася в суботу в аеропорту Сан-Франциско. На борту Боїнга перебували майже 300 пасажирів і 16 членів екіпажу. Лайнер при посадці зіткнувся з насипом, що відділяв посадкову смугу від моря. В аварії загинули дві китайські школярки. Ще 182 людини доправлено в лікарню з різними травмами.
Я можу сказати, що швидкість була значно, значно нижчою від необхідної. Але це поки дані з попередньої розшифровки бортових самописців.
Було видно, що ми летимо дуже низько. Нас ні про що не попереджали, не було ніяких оголошень, але в останній момент я почув ревіння двигуна. Пілот, напевно, намагався знову підняти літак в повітря, однак нічого не вийшло.
Десятеро людей загинули внаслідок іншої авіакатастрофи на Алясці. Авіатаксі з дев'ятьма пасажирами на борту розбилося неподалік столиці штату Анкориджа. Невеликі літаки-таксі – звичний спосіб пересування для туристів і жителів Аляски, де мало доріг і підступна погода. Але цього разу буденний політ обернувся трагедією. За попередніми даними, літак загорівся під час злету. Пілот і всі пасажири загинули на місці ще до приїзду рятувальників. Причини аварії досі невідомі. Папа Римський помолився за нелегальних мігрантів. Свій перший офіційний візит за межами Рима Франциск здійснив на італійський острів Лампедуза, біля берегів якого щороку гинуть тисячі втікачів з Африки та Азії. Візит став ще одним символічним жестом папи, який намагається привернути увагу міжнародної спільноти до проблем бідності і людських страждань. Франциск подякував місцевим жителям за їхню людяність і допомогу нелегалам і відслужив літургію скорботи за душами всіх тих, хто загинув у морі, намагаючись дістатися омріяного берега. Лампедуза – найпівденніший із островів Італії. Від нього до Тунісу трохи більше 100 кілометрів. За останні роки біля берегів Лампедузи загинуло понад 20 тисяч нелегальних мігрантів з країн Африки, серед яких щонайменше половина – жінки і діти.
Наше суспільство забуло, що означає плакати разом з іншими, співпереживати. Глобалізація байдужості позбавила нас здатності співчувати.
Давні українські традиції і єднання з сучасністю. Цими вихідними у Києві проходив ювілейний 10-й етнічний фестиваль «Країна мрій». Там була і літературна сцена, і козацькі розваги, і живе переказування Кобзаря. З кожним роком свято набуває все яскравішого забарвлення. У цьому переконалася і моя колега Олена Опанасенко.
Коли на кожному пагорбі пісні і танці, а на дніпрових схилах атмосфера свободи і свята, ви потрапили до країни мрій. На ювілейному 10-му етнофестивалі в Києві виступили понад 350 артистів із 15 країн світу. Для деяких мистецьких майданчиків перешкодою стала злива. Та найбільшими ентузіастами дивокраю виявились наймолодші мрійники.
Я відчуваю, що ця країна мрій просто огортає мене своїм теплом. І я відчуваю, що вона мені належить.
Це моя країна мрій.
Це моя країна мрій.
Унікальними знаннями з малечею поділилися науковці-етнографи. Дітей розважили іграми, котрі віднайшли під час історичних експедицій.
Писані в експедиціях. Це все з різних регіонів України. Тут різні дитячі гурти показували це і Полісся, це і Чернігівщина, це і Полтавщина. Практично з усієї України показували ігри, якими гралися діти 100-200 років тому. Тобто це справді українська традиційна дитяча культура.
Етнозабавки зацікавили майже півтисячі дітлахів. Навіть іграшки, які робили українці у сиву давнину, привабили малечу більше, ніж сучасні технодива.
Хапали всі, питали, що як робити. Ми з самого ранку почали з того, що робили коників з сіна, от таких. Коли сіно скінчилося, ми робили за тим же принципом, але коників з таких шпагату. Ну і ось на таких ляльок-мотанок вміють тепер робити діти.
Це класний, чудовий, драйвовий етнофестиваль, який не тільки відроджує нашу давню українську традицію, але й єднає її з сучасністю.
Несколько лет назад, когда я здесь был, для детей так много развлечений не было. И мастер-классы, и даже какие-то там призы, подарки.
Тим часом на восьми сценах виступали артисти з України, Білорусі, Вірменії, Південно-Африканської Республіки, Німеччини, Ізраїлю, Канади та з інших країн. Напередодні засновник фестивалю Олег Скрипка зізнався, організовувати мистецькі заходи йому стало легше завдяки співпраці з державними структурами. Та зірки свята підкреслили, найголовніше – розвивати в Україні культуру тверезого і цікавого відпочинку. Олена Опанасенко, Євген Кияшко, ТVi.
Закохані шукали каблучку з топазом у столиці. Так кияни відзначили свято Івана Купала. За квестом для неодружених пар спостерігала і наша Катерина Прудченко.
У козацькому селищі під час святкування Івана Купала обійшлися без мавок і нечистої сили. Тут для романтиків уже четвертий рік поспіль проводять квест, де закохані шукають козацький скарб на Мамаєвій Слободі біля витоків легендарної річки Либідь, чарівного озера Красавиця. Цього разу скарбом була каблучка з білого золота і коштовним каменем топазу ціною понад 1500 гривень. Перш ніж отримати винагороду, молодим доведеться разом подолати чимало перешкод. У чагарниках верболозу між густими заростями пари плели на швидкість віночки. Обов'язкова умова конкурсу – зробити це гарно і вплести щонайменше три ромашки.
Плела, коханий збирав. У нас, бачите, в основному одні ромашки. Великі і маленькі. Такі ромашковий віночок. До речі, це мої улюблені квітки.
Перевіряли закоханих і на знання вітчизняних традицій, і рідко вживаних українських слів.
Переплут – це парубок, який залицяється до кількох дівчат одночасно. Запам'ятай, Люба, відмічай.
У квесті було чимало складних перешкод. Усю ситуацію тримав під пильним наглядом сам козак Мамай. Відгадували загадки, шукали символічну квітку папороть, піднімалися на курган.
Стійте, покажіть. 1, 2, 3, 4, 5, все.
Але найбільшим випробуванням, за зізнанням учасників квесту, був біг між майданчиками, де закохані мали виконувати певні завдання.
Він постійно підганяє, каже, швидше, швидше, у нас хтось на хвості.
Продемонстрували один одному, що ми все ж таки можемо бути командою.
Можемо підтримувати один одного.
Підтримувати одного, підпихувати, підганяти, але в цей самий час не конфліктувати.
Не кинемо на шляху.
Організатори квесту нагадують, що починаючи від 9 червня і аж до Івана Купала, у наших прадідів був офіційний період залицянь. Він закінчується перед початком жнив. Каблучка, яку сьогодні шукали наші герої, символізує єдність закоханих душ. І це, на думку козаків, найкоштовніший приз.
Звичайно, що для дівчат і хлопців є гарний приклад, як наші прадіди шукали собі пари. Не через інтернет треба їх шукати. Повернення до історичних джерел, до історичних традицій, а цебто до відновлення сильної родини української, бо ж козацькому роду не повинно бути переводу.
Катерина Прудченко, Віталій Подолян, ТVi.
Спека влітку стає нормою для України. Висока температура цього тижня протримається до четверга, розповіли в гідрометцентрі. У Києві сягне 33 градусів з позначкою плюс. Вже з 11 липня слід чекати сильних злив, які почнуться із заходу. У ці дні українцям слід готуватися також до потужного вітру і граду. Через спеку у східних, південних і частині центральних областей сформувався високий рівень пожежної небезпеки.
Сформувався небезпечний вже четвертий клас пожежної небезпеки, і протягом найближчих 2 днів цей ступінь досягне п'ятого класу, тобто найвищого класу пожежної небезпеки. Це, повторюю, стосується південних, центральних та східних областей України.
Машина із творчими здібностями. Художник сконструював робота, який малює шедеври. Чиказький медіахудожник Гарві Мун оригінально вийшов із творчої кризи.
I always wanted to be able to render these images
Він створив робота, який малює замість нього. Тепер Мун лише програмує свого металевого протеже і спостерігає, як той виводить чорнилами на папері.
converge with programming to together. Eventually, the fabrication process uses and
Робомитець створює картини із вражаючою детальністю. Часом система дає збій, і робот малює не те, що запланував його господар.
picks where and what to put out where. The programming could augment and make something new and interesting and creative.
Проте сам художник каже, що його робот живий і вносить власні корективи у витвір. Більше про події понеділка розкажемо о 20:30. Дивіться і читайте наші новини на сайті tvi.ua. Дякую, що довіряєте нам. До зустрічі.